Доброго дня, любі малятка! 21 лютого День української мови. День мови нашої держави України. Тож я підготувала для вас казку. Казку про українську мову. Подивіться її і послухайте. Мова – це доля нашого народу, і вона залежить від того, як ревно ми всі плекаємо її. Ці слова говорять про те, що треба любити українську мову, не цуратися її, ні в якому разі не соромитись і обов'язково спілкуватись українською мовою. Тож гарного вам перегляду! Казка про українську мову. Давним-давно жила-була українська мова. Вона дуже любила співати і танцювати, повчати казками, які були дуже цікавими. Та ось одного разу до королівства прийшла зла чаклунка. Задумала вона загубити українську мову. Підійшла лиходійка до неї і попросила розповісти казку. Не відмовила українська мова незнайомці, розповіла їй про веселі звуки та веселі нотки. Ти дуже розумна, але не треба повчати старших, промовила незадоволено лиходійка. За твою неповагу я покараю тебе. І зла чаклунка стукнула палицею по землі три рази. Опинилась мова в незнайомому королівстві, розгубилась, засумувала, та недовго вона була самотньою. Мешканці королівства запросили незнайомку до себе, обігріли, втішили, а дізнавшись про її нелегку долю, запропонували жити у них. Незабаром не залишилось у цьому королівстві ніякого байдужого до української мови. Її поважали і любили за добру пораду, за талант і уміння розповідати цікаві казки, що вчать розуму, а ще за уміння співати чудові пісні, які лікують душу.